18 червня колегія суддів Вінницького апеляційного суду залишила без змін вирок суду першої інстанції митрополиту Іонафану. Митрополита Тульчинської та Браславської єпархії УПЦ МП у миру Анатолія Єлецьких визнано винним за 4 статтями Кримінального кодексу України. Його засуджено за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. Ухвалою суду митрополиту призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Єлецьких має 3 місяці для подання касаційної скарги у справі.
На сьогоднішній день відбувся апеляційний розгляд відповідно до написаних апеляцій стороною захисту і прокурором. Апеляційний суд залишив без задоволення апеляційні скарги. За результатами розгляду ухвалено обвинувальний вирок. Єлецьких загалом визнано винуватим та засуджено до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Російські окупанти продовжують нещадно гатити по українських населених пунктах. За минулу добу ворог завдав понад 400 ударів по Запорізькій області. Під обстрілами опинилися 8 громад, зруйновані 7 будинків. Люди, на щастя, не постраждали. Запорізьку, а також Дніпропетровську області російські війська активно атакували і шахедами. Українським захисникам вдалося знищити 10 ворожих БПЛА. На Дніпропетровщині атака окупантів не минулася без наслідків. Пошкоджені 3 приватні будівлі та 2 авто. За минулу добу ворог 9 разів обстріляв населені пункти на Донеччині. Загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Руйнувань зазнали понад 30 об'єктів. З лінії фронту евакуювали 93 людини, серед яких 22 дитини. Опівночі ворог завдав удару кабом і по Херсонщині. Внаслідок прильоту потрощені оселі місцевих жителів. Постраждалих серед цивільних мешканців немає.
Військово-обліковий документ тепер доступний в електронному вигляді у Резерв+. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Крім того, у застосунку є QR-код, за яким працівники ТЦК чи поліції можуть перевіряти дані людини. Він є аналогом паперового військового квитка чи приписного свідоцтва та має таку ж юридичну силу.
Вони пережили руйнацію приміщення торгового центру після ракетного теракту по Вінниці 14 липня. Відбудувались, зробили ремонт, засклили вікна, перекрили покрівлю і тепер демонструють свою незламність, стаючи більш енергонезалежними. Завдяки сонцю ще один торговий комплекс міста здатен забезпечувати себе електрикою. Дах будівлі власники встелили сонячними панелями, які генерують 33% від загального споживання.
Життя заставило. Ми почали думати над тим, як нам спасти бізнес, як нам зберегти наших орендаторів. Нам треба забезпечити енергетику, електроенергією, тому що і холодильники, і печі, і освітлення, і все-все-все. І ми бачимо, що кожен день ми економимо електроенергію, ми зменшили своє споживання, тобто ми з міської мережі беремо електроенергію набагато менше.
На те, щоб встановити 256 панелей, облаштувати інверторну кімнату, підключити та запустити систему, знадобилось 1,5 місяці.
Від того, що ми встановили і сьогодні ми вже генеруємо 1000 кВт в днівний час, ми зрозуміли, що потрібно розвиватися далі. Тому в слідущу чергу ще на 30 кВт. В порядку експерименту ми взяли вже панелі двосторонні. Вони мають коефіцієнт плюс 25% від тих, що ви зараз бачите тут. Тому що є відбиваюче світло, і вони надають більше енергії, і ми хочемо це перевірити на собі.
Загальна вартість проєкту, в який вклали гроші підприємці – 1 700 000 гривень. Щоб компенсувати частину вартості, подали заяву до міської ради. Така можливість є завдяки тому, що мерія запровадила проєкт з підтримки вінницького бізнесу, який встановлює альтернативні джерела енергії.
У нас компенсаційні механізми задіяні для мікро, малого та середнього бізнесу ще з квітня 2023 року. Загалом більше ніж 50 підприємств і підприємців встановили в місті Вінниці за цих 13,5 місяців відновлюють джерела енергії, в першу чергу сонце, і також вже і деякі акумулюючі станції. 13,4 мегаватта електричної енергії. Ми її називаємо децентралізована генерація електричної енергії. І це наша стійкість, і це наша можливість пройти пікові навантаження.
Контролювати видобуток сонячної енергії досить зручно. Всі показники у смартфоні.
Видобуток на сьогодні 516 кВт. Це з початку запуску.
Так, а ось зараз всю хвилину.
Тобто 97 кВт саме в цей період.
В онлайні.
Зараз.
Власники порахували, окупиться сонячна станція за 2-3 роки. А на майбутнє, окрім звичайних інверторів, встановлять гібридні з акумуляторами, щоб отримувати енергію не лише у світловий день. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Поліна мешкає у цьому будинку по вулиці Янгеля вже 6 років. Каже, відтоді, як заїхала в квартиру, кожної зими дошкуляло питання температурного режиму в приміщенні.
У нас проблема така в будинку була нерівномірне розподілення тепла під час включення опалення. І у нас було дуже жарко, а Під час цього в наступних під'їздах було холодно. Приходилося відчиняти вікна, діти спали з відчиненими вікнами, це було постійні проблеми зі здоров'ям.
Аби вирішити проблему з нерівномірним розподілом тепла, мешканці вирішили енергомодернізувати будинок, тож взяли участь у державній програмі «Енергодім», завдяки чому в будинку встановили індивідуальний тепловий пункт з погодозалежним регулюванням.
Проведено гідравлічне балансування на кожному вертикальному стояку, встановлено автоматичний балансувальний клапан, який обмежує витрати, і це дало змогу мешканцям крайніх під'їздів, які весь час потерпали від холоду, жити в комфортних умовах в цьому вже опалювальному сезоні, тому що температура по будинку вирівнялась.
Окрім встановлення ІТП, в будинку замінили теплопровідні труби, тамбурні двері, встановили нові пластикові вікна та балкони, утеплили і фасад. Утеплили будинок на умовах співфінансування з Держфондом енергоефективності та за підтримки Вінницької міської ради. Через фонд муніципальних інвестицій було профінансовано роботи, а по їх завершенню держава відшкодувала 70% їхньої вартості. При цьому для ОСББ відсоткові ставки є мінімальними.
Це 5% ну, в структурі фінансування. Тобто умовами програми передбачено паритетне фінансування 95 на 5. Тобто, якщо ми говоримо там 100 тисяч кредиту, то 5 тисяч це має оплатити ОСББ за рахунок власних коштів.
Енергомодернізацію будинку завершили навесні. Втім, вже минулої зими були відчутні результати, каже голова ОСББ Галина Бабкіна.
Опалення в нас уже в цьому році, в цьому опалювальному сезону було приблизно в середньому мінус 40%. Це ж велике діло. Люди з цих грошей, що лишились у них від опалення торічного ще, тепер в нас була економія і люди оплачували кредит і оплачували управління будинку. Загальним у нас це все загалом вийшло 12 гривень квадратний метр. Всі платять.
Взяти участь у програмі можуть мешканці усіх багатоквартирних будинків, в яких створені ОСББ.
На арт-терапевтичному занятті Світлана малює мирне небо, а під ним у теплому промінні сонця вона прогулюється з внучкою.
У меня внучка, вона в Києві. І син, і невістка, вони воєнні. Дуже хочу, щоб вона приїхала, і ми гуляли, спілкувалися.
Арт-терапія – одна із вправ гуртка з психології, який діє у Вінницькому терцентрі. Тут людям поважного віку допомагають справлятися зі стресом, тривожністю, страхами та берегти своє ментальне здоров'я.
Якщо у людини десь є тривога, да, агресія або страх, або якась невизначена ситуація, малюнок обов'язково це підскаже. Тобто в малюнку є відповідь на питання, що пригнічує.
Заняття проводять щосереди та щоп'ятниці. Набір у групи триває. Щоб долучитись, потрібно звернутись у Вінницький центр соцобслуговування, що на Соборній. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Пейзажі, портрети, графіка та петриківський розпис. Картини в таких техніках створюють юні вінницькі художники. На виставці представлені десятки картин. Вони різні за стилем та тематикою. У кожній з них оригінальність маленького автора. Це роботи вихованців художньої студії, яким від 7 до 12 років. Майстриня з живопису каже, головне у роботі з дітьми – підкреслити їх самобутність і дати волю фантазії.
У мене нема тематики, яка от нав'язується. От малюй таке, а не інше. У мене є список, в якому є і інтер'єр, і пейзаж, і портрет. І вони малюють, як вони хочуть. Але я в цей час, коли вони малюють, я їм розказую, як в даному випадку можна зробити так і так, даю різні варіанти.
Виставку розмістили у холі міськради. Діятиме вона до 28 червня.